Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Інвестиційний клуб». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Отак, подякувавши, ми знову зайняли свої місця за столом. Пані Козир сяяла від щастя. Ми довго ще шаруділи купюрами. Така сила селена грошей. Отож ми можемо покласти на рахунок десять тисяч євро, підсумувала стара пані. Вона й від себе додала дві тисячі п'ятсот першого внеску. Згодом ще, згодом щомісяця кожен вноситиме по п'ятдесят євро, а це ще двісті євро. За рік наші внески зростуть до дві тисячі чотириста євро. За шість років матимемо на рахунку разом з першим внеском двадцять чотири тисячі чотириста євро. А якщо інвестуємо гроші, то більше, набагато більше. Скільки ж, не стримала цікавості Моніка? Це я поясню згодом, загадково відповіла пані Козир. А тепер поквапимось до банку, щоб негайно відкрити наш спільний рахунок. Може, хтось знає приємного банкіра? Я знаю, випалила я. Ліпшого за пані Гайнен банківського консультанта не знайти. Отож ми поклали наші гроші до кишені, подались до банку. Яким же було здивування пані Гайнен, коли ми виклали перед нею наші великі купюри. Ідея їй, звісно, неймовірно сподобалась. Вона посприяла, щоб рахунок відкрили на ім'я фінансових магів. Банківські звіти Банківські звіти теж проходитимуть під цією назвою. А, теж проходитимуть під цією назвою. Коли справу було залагоджено, я ще затрималась на мить, бо хотіла дещо сповістити пані Гайнен. Я розповіла їй про своє рішення виступити на шкільному зібранні. Пані Гайнен дуже зраділа. Ми домовились, що одного вечора вона прийде до нас додому і ми проведемо репетицію промови. Потім я кинулась навздогін друзям і невдовзі порівнялась з ними. Яке було приємне відчуття разом крокувати вулицями. Ми фінансові маги. Невгамована Моніка запропонувала ем, запровадити таке ж звер... звертання одне до одного. Для Марселя це було вже трохи занадто, але Моніка не поступалась. У, у, відьм... У відьомському притулку пані Козир на нас чекав перший інвестиційний урок. Ми мали вирішити, як вкладати наші гроші. Коли ми сіли за стіл, пані Козир почала науку. Вкладати гроші набагато простіше, ніж вважає більшість людей. По суті, треба дотримуватись е, лише трьох речей. Про це я написала на третій сторінці ваших нотатників. Ми розгорнули е, записники на третій сторінці, я прочитала вголос. Пункт перший. Мої гроші мають бути вкладені надійно. Ясна річ, втрутився з коментарем Марсель, інакше справа не варта навіть виїденого яйця. Саме так, підтвердила пані Козир. Пункт другий, читала я далі. Мої гроші повинні знести багато золотих яєць. Неодмінно, ми ж захочемо одержувати якнайбільше відсотків, пояснила пані Козир. А вам слід знати, що найбільші прибутки приносять акції. Пункт третій, продовжувала я зачитувати. Наші інвестиції повинні бути легко зрозумілі і легко доступні, доповнила я. Як рахунок у банку, додала пані Козир. І все має робитись просто, мов у дитячій грі. Ось що було особливо важливо для Моніки. Її ж серце завмирало від страху, що вона чогось не зрозуміє. Отож все вкладаємо в акції, підсумував Марсель. А що це, власно кажучи, таке оті акції, поцікавилась Моніка. Мала дитина знає, що таке акції, зверхньо пирхнув Марсель. Пані Козир глянула на нього з докором. Якщо ти все знаєш, то будь таки ласкавий, поясни Моніці, сказала вона. Легко, почав Марсель. Акції – це коли, а коли на біржі, тобто коли е, спекулюють. Він густо почервонів і замовк. Стара жінка приязно усміхнулася. Оце і є проблема більшості дорослих. Усі щось трохи чули про акції, але мало хто м, достеменно знає, з чим їх їдять. Я змушена була визнати, що мені знайоме лише слово акції, але не маю про них е, ані найменшого уявлення. Уявіть собі, пояснювала пані Козир, що Марсель хоче для свого булочного сервісу купити комп'ютер за тисячу двісті п'ятдесят євро. Комп'ютер полегшить йому роботу і заощадить чимало часу.
Однак він не хоче платити власні гроші, тож треба їх позичати. Можна взяти кредит у банку, але тоді доведеться регулярно його повертати, та ще й з відсотками. Однак існує ще інша можливість – попросити грошей вас обох. Він просить вас надати для його фірми гроші, які він не повертатиме і не виплачуватиме відсотків. Ну, скажімо, можна з вас, скажімо, кожен з вас дасть йому по чотириста євро. Чого це ми повинні давати йому гроші? Спантеличено запитала Моніка. У цьому вся суть справи. Ви дасте йому гроші тільки у тому випадку, коли вам буде це невигідно. Якщо він допустить вас до участі в діяльності своєї фірми, то це матиме сенс. Як це, допитувалась я. Наприклад, ви домовитесь, що кожній з вас належатиме десять відсотків його фірми, а сама фірма оцінена в п'ять тисяч євро. Звідки ж нам знати ціну, знову запитала я. Вартість фірми визначається винятково тим, скільки хтось готовий заплатити за щось, пояснила стара пані. Можливо, її купить інший булочник, щоб привабити нових покупців, які неймовірно забажають купувати у нього не лише звичайні булочки, але й інші вироби, а це, своєю чергою, примножить його прибуток, підхопив Марсель. Пані Клосер схвально кивнула. Ти маєш підприємницькі риси характеру, похвалила вона. Марсель засяяв утіхою. Отож, розповідала пані Клосер, якщо він продаватиме фірму і хтось захоче заплатити за неї п'ять тисяч євро, то Марсель одержить вісімдесят відсотків від продажу, тобто чотири тисячі, а ви по десять тисяч, тобто п'ятсот євро. От, то я поверну тобі на сто євро більше, ніж свого часу віддала йому, тріумфально вигукнула Моніка. Ото хитрунка, захотів Марсель, а Моніка показала йому язика. То це означає, що гроші я зможу повернути собі тільки у разі продажу фірми, допитувалась я. Ну от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається «Інвестиційний клуб». В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!